Чи не весь, який відбувається.
Український андеграунд представляє.
My name is Motherfucker.
Your name is what?
Motherfucker.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Ти ж, <laughs> як тебе звуть, скільки тобі років?
Воде, головне не темп, а той, хто дойде. Мене набирали номера, казали, так не треба, бо тобі буде хана. Я нікого не слухав, просто топав до кінця. Дивлюсь по сторонам, нікого нема.
Можливо, ти не зрозумів мій реп,
але зрозумій мене, бувало, пропускав джеб. З роками дух тільки креп, я вигравав, як Джонні Депп. Можливо, не новина, та треба рухатись уперед. Вот так ми показали факт. Тобі щось не до вподоби, лови мій кулак. Та сьогодні буде агресивний андер. На бітах, можливо, це не той замах, та вже давно зірвало дах. Я ніколи не здамся, тому що рано мене рухають вперед мої відкриті рани. Не показую лиця, у мене на лиці бандана. Якщо в мене щось зжимається в руці катана. О, motherfucker, український андеграунд, славна хата. Є, брат прикриває брата. Чи насправді знаєш ти, що таке motherfucker? Є, motherfucker, український андеграунд, славна хата. Є, брат прикриває брата. Чи насправді знаєш ти, що таке ч?
З розпростертими руками, наче Ісус їде по морю. Оце так. Дарина і її маленький чупа-чупс.